Всім привіт! Сьогодні ми створюємо маску.
Ні.
Я наближаюся до столу. Я майже закінчив свій шедевр.
Такий самий отвір на другому оці роби. Такий самий на носі. Не на не, не стіл, не стіл. Добре. Все.
А маму можна знімати? Так. Ну. А? Носа продырявили. От хулігани. Ура! І гляньмо на результат. Покриває, ну-ка, один, один. <laughs> Прекрасно.
Все. Наступний етап що робимо?
А анекдот іде.
Розказуй.
Як тобі ідея наступного halloween зробити пласт... е, маску, але вже з пластику?
Давай з металу зробимо.
Ну, з металу буде важче.
Та ладно.
А з пластику практично буде те саме. Тільки буде легше, бо ми створимо вже тоді е, циркулярну пилку і буде легше е, робити.
Ну, циркулярка буде рівні поверхні різати. Раз, раз, раз.
Е, понятно.
А не фігурні.
Ні, ну навряд це так швидко нагріється.
О, нормально вже.
Вже норм?
Ну, ще ні, але скоро буде норм.
<laughs> Прекрасно. One hour later. <laughs> Right? А це вже сорок секунд. Окей.
А ну. А так буде працювати?
Навряд.
Випалює? Ви... Пф! Хто молодець? Я молодець.
Ти ба, і правда. Я думаю, що правда, це новий метод. А ти геній. Це точно відео багато хто матиме переглянути, бо це новий метод випаювання.
Випалювання.
Випалювання.
Цікаво, що тут більше, а то менше.
Це треба у- на мене питати. Мені щось здається, що воно дужче виглядає, типу, як очі тобі набило, що, знаєш, типу, бійка там.
Фінгал.
<laughs> Да.
Зараз ми їх тут трошки підсмажимо.
Очі?
Угу.
Бідні ті очі. Як я ж буду кліпати?
Отаке око.
Ту-ту-ту-ту-ту. Тільки одне. Да, тепер це точно виглядає смішно.
М, ну да.
Одне набите око, інше.
Слухай, а як ти його будеш зафарбовувати все?
Типа, спочатку біля оцих самих чорних частин я пороблю, а все інше вже позамальовую. Що, типа, оці там де чого підсмажено.
Угу.
Прям. Ну, прям зашкалює. Ну, чесно, буде, я себе буде шкода. Ох, ох, ох. Я вірю, що ця маска дуже крута.
Ти інколи так далеко повертаєш, що я не встигаю зреагувати. Все.
Все.
Давай, я теж стоймо.
Погнувся. <laughs>
Ну да. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, да.
Норм.
Норм.
Ладушки. Шикардос. Ярик?
Да, спи, спи. Я зараз так піу, поїхав. Ні, ця музика не реально.
М? Класна музика.
Жахливо.
А.
Да, я критик. Ну, це... Це жахливо.
М?
Це жахливо. Чесно, не раджу. Якщо хтось промотав до цього моменту, раджу промотати хоч на десять хвилин. Якщо там <laughs> буде десять хвилин.
Тобі не подобається відео чи музика?
Е, іде, іде.
М? То створюй яскравий контент.
Ну, треба бути суперпро. Ой.
Не обов'язково. Ми ж навчаємось.
Ну, да.
У нас зараз прекрасний шанс робити, намагатися робити щось, робити помилки і на помилках навчатися.
Цю, цю фразу треба на нашому каналі посередині.
<laughs>
Щоб всі знали.
Угу.
Володимир Мудрий.
Ні, Володимир Великий, Ярослав Мудрий.
Да. Ні, я так не буду.
Тоді мучся.
Зараз.
Телефон вже не розрядиться, він на зарядці.
А, той.
Угу.
Звісно, можеш показати людям. Да, це сто відсотків будемо ще другий раз казати.
А воно під краскою не видно? А, так видно контур, можна буде по тому контуру пройтись. Да.
Ну, так я знаю. Воно ж типа трохи прогнулося просто, да, може не якщо синій було.
Це не страшно. Угу. Ну, якраз узнаємо, як воно до... Як це.
You're kidding.
Не переживай, тут три години цієї музики. <laughs> Так, так.
Help me. Help. You're monster, I hate you.
No! God, please, no! No!
Симпатяшка получився. Що, все?
Мені здається, що так.
А ну, давай улыбку. Схожий? Прям один в один.
Я зробив, ти я зроблю. Ну, я не скажеш.
Як думаєш?
Ти не там якісь штучки. Звичайно, можливо, не пропустимо складну якусь. Я
Угу.
Ну, я на церкві.
Не точно.
Ну, я знаю, що це вже на якось. Окей, це все. А ось і результат нашої праці.